Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І ми дивимося з, по понеділках ввечері, дивимося, що робиться за поребриком і їхні плани. Дивіться, щось тут у них відбувається. Не зовсім так. У мене таке враження, що великих новин звідти нема, там є якась зайнятість, але а, якась неспроможність ще. Тут є, зараз ми подивимося, що робиться за поребриком, які в них плани стосовно України. І давайте подивимося спочатку плани стосовно України, чи щось помінялося. Ну, з планами тут, знаєте, трошечки є якісь ускладнення, давайте скажемо, але і є не зо... <clears throat> давайте я скажу так, не зовсім добрі новини є. Угу. Якісь не зовсім добрі новини у них стосовно України. Тобто з їхніми планами. Для них не добрі. Для нас все, все супер. Тому що, бачите, показують карти, вони зараз в Росії, так, на Рашці, в Кремлі, скажімо так, їхні плани зараз трошечки набрали ризику. Тобто вони не можуть добитися того, що хочуть. Тут іде знову їхня внутрішня якийсь роздрайв, так? Але м, дехто хоче трохи щось змінити. А, давайте скажемо так, їхні плани не міняються на Україну, так? Але не зовсім хороші новини по їхнім планам. Тобто я можу припустити, що м, те, що вони запланували, те, що вони вже запустили, так, не проігрується так, як їм би цього хотілося. Ось якось так я це бачу. Вибудували не те, що, ну, давайте скажемо так, зараз я спробую це пояснити. Виглядає так, що це можуть бути і санкції, мої дорогенькі. У них, знаєте, трошечки завал. По десятки жезлів, можна сказати, трошечки нерозберіха, трошечки завал. Знаєте, такий от конкретний бардак на Росії. Конкретний бардак. І оцей їхній бардак а, всі плани перекреслює. Це плюс для нас, щоб ви розуміли, це плюс для нас. Тому що тут е, і крадіжки якісь, і перевищення повноважень, і е, ліва рука не знає, що правда. Ну, коротше, конкретний бардак. Отак, будемо так і будемо казати. Можливо, це не дуже гарне слово. Вибачайте, за, за більше, ніж двадцять п'ять років за кордоном. Е, можливо, щось і призабулось. Гаразд.
Тепер дивимося, це були плани, так? Плани у них не здійсненні. Те, що вони хочуть, вони не можуть здійснити. Тепер дивимося саме на якому рівні, чи готов, є готовність до переговорів з нашою владою. Чи є в них? Ну, тут приглядаються один до одного, скажімо так. Тут кожний стоїть на своїх позиціях. А, в тому плані ми не дивимося тут як українців, так? А дивимося як нашу владу. Наша влада трошечки, скажімо так, це не Росія, вони не бояться нашої влади. Абсолютно. Тут навпаки, іде все по строєчки смірно. Росія тримає все а, в своїх руках. Оцей переговорний процес тримають все в руках. Одна сторона, дивіться, готова віддати дуже багато. Я не думаю, що це готова Росія віддати загарбані території. Не думаю цього. М-м. Скоріше за все, ні. Тут іде підвішена трошечки, скажімо так, стосовно цих переговорів наразі іде підвішена ситуація. Тобто вона зайшла трошечки в глухий кут. Одна сторона, нагадую ще раз, от ви знаєте, от, от інколи дивуюся, заглянути в очі Путіну, так, і віддати все, що він хоче. От, у нас є ж такий, я не тряпка, я не лох, от якось так. І бо не втік, як ще його називають, ухилянт і тому подібне. Ось, а він, він дуже маленький проти отого велик, е, старшого Наполеончика, давайте скажемо. Цей молодший Наполеончик, насправді він заяць. Ось, а тут е, м, старший Наполеончик. Ну, він все тримає в руках. От Росія тут е, повністю все в, їх, в її руках. Ось якось так. Тут більше перевага зараз Росії, наскільки, якщо я правильно прочитала карти. Хто дивиться, бо я не дивлюся новини, абсолютно не дивлюсь новини е, російські, я маю на увазі російські, про Росію, про Рашку, що там відбувається, та хоч бетоном, розумієте? Я тільки от щитую інф, е, це. Бачите, все рівно. Все рівно карти показують. Тут братні народи. Ну, Зеленський же ж вважає, що один русский язик. Ви думаєте, ми вже робили на Зеленського і є в закритому доступі на Зеленського розклади, що Зеленський, він, ну, ну давайте скажемо, Та як я це... Він любитель совєтського міра. Розумієте? Для них це один братній народ. Для нього російська мова – це його рідна мова. Ось так. І, і нічого не змінилося. Ми це все дивилися, розбирали. В нього не змінилося його думка про Україну. Ем, Україна для нього – це щось таке, якесь утворення. Знаєте, як, як пухлина. Для нас навпаки, для, для м, а, тверезих українців Росія пухлина. Тому що Росія пішла від нас, а не навпаки ми від Росії. Вже якщо на то пішло, так? Для нього навпаки. І не просто так його дружина була у миротворців і тому подібне в списках. Ось якось так. Це все не просто так. Ви думаєте, щось у них там змінилося? Ні. Нічого не змінилося. Яке було, таке і лишилося. Як бик на вик, так і ричить, так його навчили. У нього совкові батьки, у нього енкаведіст батько був, е, не батько, а дідусь, який розстрілював е, в Кривому Розі, е, про, е, як воно називається? Про, е, ті, що протестували. Тому яблучко далеко не падає від яблуні. Ну, не можуть бути у патріотів а батьків якісь схиблені діти. Скоріше навпаки, у схиблених батьків можуть бути патріоти діти. Оце так. А навпаки, я чомусь не чула. І так, дивимося далі. Тобто зараз, скажімо так, Україна зараз не у вигідному положенні. Ось, ось як я скажу. Ем, плани на, на, на майбутнє, на найближче майбутнє стосовно України. Ну, знищити Україну, вибачайте, але знищити. І зайняти її території. От і все. Знищити, до речі, повністю. Як не, не з'їм, то хоч надкушу. І в них плани не міняються, мої дорогенькі. Ну, от вам ще на дні, а я мішала колоду. Випав знову диявол. Тобто Україна повинна бути знесилена, щоб вони її зразу взяли. Розумієте? Ось якось так. На жаль, на жаль, мої дорогенькі, плани не змінилися, знищити і зробити її настільки безсильною, щоб її просто ось тако вона впала їм в руки. От з цим і займається Зеленський. Скільки можна вже в очі Путіну заглядати? Ви знаєте, а, Колись мій покійний тато казав, росіяни всесвітні брехуни. Ви знаєте, мені здається, що Зеленський найбільший всесвітній брехун. Мені здається, що більшого немає. Я не бачила, я не зустрічала ні в політиці, ніде найбільшого брехуна, як Зеленський. А, Вагнергейт, вагнерівців, до речі, а, я тільки от не пам'ятаю, Ірпінь, Буча. А, пам'ятаєте Бучу, коли виходили рашисти, коли наші їх оточили? Зеленський їх випустив. Чи були там вагнерівці, чи ні, а, можете написати, бо я не знаю. Він їх здав, тобто випустив два рази. І так, а тепер дивимося, що чекає Україну в найближчому майбутньому. Найкращий варіант. Найкращий варіант. Дивимося найкращий варіант. Це коли буде заморозка, заморозка якась. Оце найкращий варіант. Перемоги навіть не чекайте. От заморозка тут іде. І, а, а, мої дорогенькі, якщо ми не будемо рухатися у сторону, як це називається, а, Європи, то ми пряміком е, падаємо під Росію. Ось як я це бачу. А тут, наскільки я розумію, підвішена ситуація. Це найкращий варіант, який нас чекає на даний момент, найближчим часом. Підвішена ситуація, затягування якихось процесів. Зараз я ось тут докладу ще. Під загрозою наше майбутнє. Під загрозою на наше майбутнє. Не дуже добрі часи. Дивіться, якщо дивитися зі сторони світу, Європи, ускладнюється підтримка для України. На жаль, вибачайте. Вибачайте. От, і три мечі. На жаль. Це вже не найкращий варіант, це вже найгірший варіант. Здача повністю України, впадуть під Росію. Ось. Я не бачу, що тут щось міняється. Розумієте? Не міняється, не можу вам сказати щось доброго. Найкращий варіант на даний момент – це коли війна зупиниться, і, але це теж грозить нам втратою України. На даний момент я не бачу нічого хорошого. І я казала, відколи зняли Залужного, я не бачу нічого хорошого, на жаль, для України. На жаль. На жаль. Давайте подивимося колись. Чи, давайте так, запитання, чи втримається Україна?
Тільки через військових. Тільки через військових, мої дорогенькі. І то це буде неповна перемога, тому що влада працює на ворога. Ось так. Тільки через військових. Підтримка, от, от тільки, тому, тому підтримуємо тільки військовим. Хто е, всяким притульським, е, всяким стерненським, всяким ще якимось, тільки волонтерам, яких ви знаєте, тільки якісь е, невеликі фонди, а конкретно волонтерам. Ми з вами десь колись теж робимо збори. Здається, два ми робили, військові нам давали звіт. Ось, якщо буде новий е, збір, знову е, я вам скажу. Ось якось так, мої дорогенькі. Тільки військові зможуть утримати позиції, ніхто інший. Влада не працює, влада не підтримує. Всі військові, всі патріоти сидять або на них відкриті якісь справи, узурпація влади йде і тому подібне. Я ще розклад не зробила. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!